Слава Ісусу Христу, любі молільники, дорогі браті і сестри. Яка це велика духовна радість, коли ти день розпочинаєш із молитви, із святої літургії. День, коли тобі Господь відкриває вкотре серце, і ти слухаєш Боже Слово, в якому Господь дарує тобі слова, слова правди, слова вічного життя. Христос сьогодні говорить до кожного з нас: чувайте і моліться, щоб не увійти в спокусу. Ці слова Він говорить до апостола Петра, Якова і Івана, коли пішов на молитву. Бо саме Він сьогодні розповідає про те, що один з вас мене зрадить. А всі дивилися один на одного і казали: це не я, я не зраджу тебе ніколи, я ніколи тебе не зречуся. Але коли прийшов час, і зрадили, і зреклися. Вважаймо, вважаймо на слова, які промовляємо до Господа, і пильнуймо, щоби не стати тими зрадниками, які зрадили Христа, покаялись, навернулись, і Господь прийняв їхнє прощення. Тому пам'ятаймо про ці слова і читаймо Боже Слово.